Якщо ви боретеся зі стрибками цукру в крові, втомою або нервовим болем, справа не лише у вуглеводах. Справжнє рішення – чотири потужні мінерали, які можуть швидко зменшити ваші симптоми. Але ось що шокує: лікарі майже ніколи про це не говорять. І найгірше – більшість діабетиків небезпечно дефіцитні в них. Залишайтеся зі мною, тому що в наступні кілька хвилин я покажу вам наукове обґрунтування цих мінералів, чому вони вам потрібні і як саме їх отримати. Але спочатку вліпіть той лайк, щоб більше діабетиків побачили цю життєво важливу інформацію. Чи знаєте ви, що дефіцит магнію пов'язаний з інсулінорезистентністю? Дослідження, опубліковане в журналі Diabetes Care, виявило, що люди з низьким рівнем магнію на 71% частіше страждають на діабет. Це справді тривожний факт, враховуючи, що, за деякими оцінками, понад 75% людей вже відчувають дефіцит цього важливого мінералу. Це становить серйозну проблему для здоров'я, оскільки магній відіграє ключову роль у забезпеченні нормальної роботи інсуліну, що, своєю чергою, допомагає знижувати різкі стрибки рівня цукру в крові та запобігати розвитку таких ускладнень, як пошкодження нервів та підвищення артеріального тиску. До найкращих джерел магнію належать мигдаль, шпинат, гарбузове насіння, а також добавки магнію гліцинату. Однак слід пам'ятати про таке попередження. Якщо ви регулярно вживаєте каву, алкоголь або їжу, що пройшла глибоку обробку, ви можете мимоволі сприяти вимиванню магнію зі свого організму, навіть не усвідомлюючи цього процесу. Чи відчували ви коли-небудь це непереборне бажання з'їсти щось солодке одразу після їжі? Це відчуття часто є прямим наслідком нестабільного рівня глюкози в крові, коли після початкового підйому відбувається різке падіння. У таких ситуаціях хром може виявитися не просто корисним елементом, а справжнім каталізатором позитивних змін у вашому організмі. Наукові дослідження переконливо демонструють ефективність хрому в регулюванні рівня цукру. Зокрема, дослідження, опубліковане в авторитетному журналі The Journal of Trace Elements in Medicine and Biology, виявило вражаючу здатність хрому покращувати чутливість клітин організму до інсуліну аж до 50%. Це означає, що при достатньому надходженні хрому інсулін, гормон, що відповідає за транспортування глюкози з крові в клітини, починає працювати ефективніше. В результаті організм краще справляється з утилізацією цукру, що призводить до зменшення різких коливань рівня глюкози, запобігаючи як гіперглікемії, так і гіпоглікемії, а також значно знижує інтенсивність та частоту нападів неконтрольованого потягу до солодкого. Дивно, але, незважаючи на таку важливу роль хрому, багато людей, особливо ті, хто страждає на діабет, мають небезпечно низький рівень цього мікроелемента в організмі. Одна з основних причин такого дефіциту криється в особливостях сучасного раціону харчування, який часто рясніє обробленими харчовими продуктами.
Процес промислової обробки їжі, як правило, призводить до значної втрати цінних поживних речовин, включаючи хром. Таким чином, навіть при достатній кількості споживаної їжі, організм може відчувати нестачу цього життєво важливого елемента. На щастя, існують доступні та ефективні способи заповнити дефіцит хрому. До відмінних природних джерел цього мікроелемента належать такі продукти, як брокколі, багата не тільки на хром, але й на інші корисні речовини, яйця, що є джерелом високоякісного білка та хрому, а також яловича печінка, яка, крім хрому, містить безліч вітамінів та мінералів. Для тих, хто відчуває труднощі з отриманням достатньої кількості хрому з їжі, існують спеціальні добавки, такі як хромопіколінат, які відрізняються хорошою біодоступністю та можуть ефективно підвищити рівень хрому в організмі. Крім того, існує цікавий та науково обґрунтований спосіб підвищити ефективність прийому хрому. Дослідження показують, що одночасне вживання хрому з вітаміном С може значно покращити його засвоєння організмом, збільшуючи абсорбцію цього мікроелемента до 300%. Це означає, що поєднання продуктів, багатих на хром, або добавок хрому з джерелами вітаміну С, такими як цитрусові ягоди або болгарський перець, може значно підвищити користь від споживання хрому та допомогти ефективніше регулювати рівень цукру в крові та знизити потяг до солодкого. Чи знаєте ви, що у людей, які страждають на діабет, втрата цинку через сечу відбувається до 50% швидше, ніж у тих, хто не хворіє на діабет? Це вкрай тривожна новина, оскільки цинк відіграє ключову роль у процесі вироблення інсуліну та підтримці нормальної роботи імунної системи. Дослідження, опубліковане в авторитетному American Journal of Clinical Nutrition, показало, що прийом добавок цинку сприяє покращенню контролю рівня цукру в крові та значно знижує рівень глікованого гемоглобіну, який є важливим показником довгострокового контролю діабету. І ось чому це має величезне значення. Люди з діабетом схильні до підвищеного ризику розвитку інфекцій, повільного загоєння ран і навіть втрати зору, і все це може бути пов'язано з недостатнім рівнем цинку в організмі. До найкращих джерел цинку належать устриці, гарбузове насіння, нут, а також добавки сульфату цинку. Однак слід пам'ятати про таке попередження. Надмірне вживання цинку може призвести до зниження рівня міді в організмі, тому вкрай важливо дотримуватися балансу при прийомі добавок. Дефіцит цинку у діабетиків становить серйозну проблему, що виходить за рамки простого браку мікроелемента. Прискорена втрата цинку з сечею створює хибне коло.
Діабет сприяє зниженню рівня цинку, а нестача цинку, своєю чергою, може погіршувати проблеми з контролем рівня цукру в крові та послаблювати імунну систему, що особливо небезпечно для людей з діабетом, які і так більш вразливі до інфекцій. Роль цинку в організмі багатогранна, але його вплив на вироблення інсуліну та імунну функцію має першорядне значення для діабетиків. Цинк бере участь у синтезі, зберіганні та вивільненні інсуліну в підшлунковій залозі. Достатній рівень цинку необхідний для того, щоб бета-клітини підшлункової залози могли ефективно виробляти та секретувати інсулін у відповідь на підвищення рівня глюкози в крові. Крім того, цинк відіграє важливу роль у функціонуванні імунних клітин, таких як Т-лімфоцити та макрофаги, які необхідні для боротьби з інфекціями. Враховуючи, що діабетики часто мають ослаблену імунну систему, підтримання адекватного рівня цинку стає критично важливим для профілактики інфекційних захворювань. Результати дослідження, опублікованого в American Journal of Clinical Nutrition, підкреслюють терапевтичний потенціал добавок цинку для людей з діабетом. Покращення контролю рівня цукру в крові та зниження рівня А1С свідчать про те, що цинк може допомогти організму ефективніше використовувати інсулін та регулювати рівень глюкози в довгостроковій перспективі. Це, своєю чергою, може знизити ризик розвитку серйозних ускладнень діабету, таких як пошкодження нервів, нирок та очей. Підвищений ризик інфекцій, повільне загоєння ран і навіть проблеми із зором у діабетиків можуть бути прямим наслідком дефіциту цинку. Цинк необхідний для процесів регенерації тканин та загоєння ран, а його нестача може сповільнити ці процеси, збільшуючи ризик інфекцій. Крім того, цинк відіграє роль у підтримці здоров'я очей, і його дефіцит може сприяти розвитку вікових захворювань очей, таких як макулярна дегенерація, ризик яких і так підвищений у людей з діабетом. Хоча добавки цинку можуть бути корисними, важливо підходити до їх прийому з обережністю. Як вже згадувалося, надлишок цинку може порушити баланс інших мінералів в організмі, зокрема знизити рівень міді, яка також необхідна для різних фізіологічних процесів. Тому рекомендується отримувати цинк насамперед зі збалансованого раціону, що включає багаті на цинк продукти, такі як устриці, гарбузове насіння, нут, сочевиця, м'ясо та птиця. Якщо ж виникає необхідність у прийомі добавок, важливо проконсультуватися з лікарем, щоб визначити оптимальне дозування та уникнути потенційних побічних ефектів. Лікар зможе врахувати індивідуальні потреби організму, стан здоров'я та можливі взаємодії з іншими прийнятими ліками, щоб забезпечити безпечне та ефективне поповнення дефіциту цинку.
Більшість людей асоціюють калій насамперед з регуляцією артеріального тиску, проте цей мінерал відіграє життєво важливу роль і в контролі рівня цукру в крові. Значення калію у підтримці здорового метаболізму глюкози часто недооцінюється, але наукові дані переконливо свідчать про його необхідність. Дослідження, проведене вченими Гарвардського університету, виявило вражаючий зв'язок між рівнем калію в організмі та ризиком розвитку діабету двох типу. Результати дослідження показали, що люди з низьким рівнем калію мають вдвічі підвищений ризик розвитку цього захворювання. Це пояснюється ключовою роллю калію у процесі переміщення глюкози з кровотоку в клітини, де вона використовується як джерело енергії. Інсулін, гормон, відповідальний за цей процес, потребує достатньої кількості калію для ефективного виконання своєї функції. Коли рівень калію в організмі знижується, здатність інсуліну транспортувати глюкозу в клітини порушується. В результаті глюкоза починає накопичуватися в крові, що призводить до небезпечних стрибків рівня цукру і може сприяти розвитку інсулінорезистентності та діабету двох типу. Підтримання адекватного рівня калію має вирішальне значення для забезпечення нормальної роботи інсуліну та підтримки стабільного рівня глюкози в крові. Крім впливу на інсулін, калій також бере участь у роботі бета-клітин підшлункової залози, які виробляють інсулін. Достатня кількість калію необхідна для нормального функціонування цих клітин та підтримки адекватного вироблення інсуліну. На щастя, існує безліч смачних та доступних джерел калію, які можна легко включити до свого раціону. Авокадо є чудовим джерелом калію, а також містить корисні жири та клітковину. Банани, відомі своїм вмістом калію, є зручним та швидким перекусом. Картопля, особливо зі шкіркою, також багата на калій. Кокосова вода є натуральним ізотоніком та хорошим джерелом калію, особливо корисним після фізичних вправ. Включення цих продуктів до щоденного раціону може допомогти підтримувати необхідний рівень калію в організмі та сприяти кращому контролю рівня цукру в крові. Для досягнення максимальної стабільності рівня цукру в крові рекомендується поєднувати споживання продуктів, багатих на калій, з продуктами, що містять магній. Магній також відіграє важливу роль у роботі інсуліну та метаболізмі глюкози. Спільна дія калію та магнію може забезпечити ефективніше регулювання рівня цукру в крові та знизити ризик розвитку ускладнень, пов'язаних з його нестабільністю. Наприклад, додавання жменьки горіхів або насіння до авокадо чи банана може бути корисною стратегією для підтримки здоров'я та контролю рівня глюкози.
Отже, ось вони, чотири ключові мінерали, які необхідні людям з діабетом для покращення контролю рівня цукру в крові. Ми розглянули важливість магнію, хрому, цинку та калію, кожен з яких відіграє унікальну та незамінну роль у підтримці здорового метаболізму глюкози, підвищенні чутливості до інсуліну, підтримці імунної функції та запобіганні небезпечним стрибкам цукру. Однак, давайте будемо реалістами, більшість людей, які зараз дивляться це відео, на жаль, проігнорують цю цінну інформацію і продовжать боротися з симптомами діабету, не роблячи конкретних кроків для покращення свого стану. Не будьте одним з них. Зараз найкращий час для того, щоб взяти ситуацію під свій контроль і почати діяти. Почніть вже сьогодні вносити корективи у свій раціон, цілеспрямовано включаючи продукти, багаті на ці чотири життєво важливі мінерали. Пам'ятайте про мигдаль, шпинат та гарбузове насіння як джерела магнію, про брокколі, яйця та яловичу печінку як постачальників хрому, про устриці, нут та гарбузове насіння для поповнення запасів цинку, а також про авокадо, банани, картоплю та кокосову воду як чудові джерела калію. Ці прості зміни в харчуванні можуть мати значний позитивний вплив на ваше здоров'я та самопочуття. І якщо ж ви хочете отримати повний список найкращих добавок, які можуть бути корисними при діабеті та допомогти заповнити дефіцит цих мінералів, залиште коментар нижче, написавши більше інформації, і я особисто постараюся відповісти кожному та надати вам необхідні рекомендації. Пам'ятайте, що самолікування може бути небезпечним, тому перед початком прийому будь-яких добавок обов'язково проконсультуйтеся зі своїм лікарем. Щоб не пропустити жодного важливого відео, здатного змінити ваше життя та допомогти в боротьбі з діабетом, обов'язково підпишіться на канал прямо зараз і вімкніть усі сповіщення. Так ви завжди будете в курсі останніх новин та досліджень у галузі діабету. У моєму наступному відео я розкрию секрет про найшкідливіший продукт, який багато хто вживає, навіть не підозрюючи, що він таємно руйнує їхній рівень цукру в крові. Це інформація, яку ви просто не можете пропустити. Ну і, звичайно ж, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку та досвід. Напишіть у коментарях нижче, якого з цих мінералів, як ви думаєте, вам не вистачало. Давайте обговоримо це разом і допоможемо один одному на шляху до кращого здоров'я. І, нарешті, якщо ви знайшли це відео корисним та інформативним, будь ласка, поставте лайк та поділіться ним з тими, кому ця інформація може бути життєво необхідною. Разом ми можемо допомогти більшій кількості людей з діабетом покращити свій стан та якість життя.